Вітаю всіх, хто любить малювати. І зараз буде таке коротеньке відео, як намалювати дерева вигляд знизу або вигляд зверху. Тобто так от учні запитують у мене, кажуть, от, ну так малювати, якби, ну, звичайно, ми вже так зрозуміли. А от, наприклад, якщо мені хочеться намалювати його якось так знизу, дивлячись на дерево знизу, чи дивлячись на дерево зверху, я кажу, учні, давайте з вами пригадаємо, що я вам казав. Я вам казав, що якщо вам щось хочеться намалювати або зверху, або знизу, завжди повинні пригадати закони перспективи. Якщо вам це об'єкт якийсь важкий за формою, да, його вам важко, ну, так, так одразу намалювати, там, уявити, спробуйте цей об'єкт одразу е, запакувати його в кубик такий, там, в коробочку якусь. Так як малювати, от, наприклад, автомобілі, якісь об'єкти. Ми спочатку малюємо е, ну, там, кубиками якимись, коробкою, да, якоюсь, якою, якимись такими загальними зрозумілими формами, об'єктами. Давайте так і дерево зараз. Ну, дивіться, якщо, наприклад, я дивлюсь на дерево е, вгору, да, тобто знизу, знизу вгору, так підійшов до дерева і хочу заглянути туди, якби е, е, знизу, да, на дерево я дивлюсь, то я спочатку малюю отаку конструкцію, ось дивіться. Пригадую, що у мене, наприклад, якийсь такий цей на хмарочос, да, якийсь схоже, що якийсь там хмарочос отак іде вгору, да? І, але це буде дерево, ось його стовбур іде нашого дерева, да? Він тут знизу у нас розширюється, такий масивний йде. Пішли тут якісь гілочки, отак, да? Ну, там отак пішла гілочка, отуди кудись, от вони пішли ті, ті гілочки. І, наприклад, отут я бачу, е, я бачу низ дерева, бачу. От, його знизу бачу дерево. Оце низ дерева, тобто його листва, вигляд знизу. Я бачу, що тут відбувається. Я бачу, як гілочки входять у цю листву, в це листя входить. Да? Я, тобто я бачу внутрішнощі дерева, його ізнанку ось тут. Да? Я бачу, як воно туди йде, йде в листву. А туди до гори, до гори у мене дерево звузюється туди, там отака верхівочка, і пішло воно туди, отуди, отуди. І е, гілочки оти, вони отак будуть виглядати. Я буду бачити їх листя знизу переважно, всіх цих гілочок знизу. Ось зараз я намалював вам, ми дивимося на дерево. Якщо зараз оці всі зайві лінії витерти, то ми будемо бачити з вами дерево, е, вигляд знизу. Ось воно йде. А тепер, наприклад, я хочу намалювати дерево Вигляд зверху. Тобто я заліз кудись, на те ж дерево заліз, чи заліз на якийсь балкон, чи ще кудись я заліз, і хочу намалювати, я бачу, я бачу дерево зверху. Що я малюю? Я малюю отаку конструкцію. Ось як воно йде. Ось, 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 ось. Бачите, що я малюю? І дивіться, стовбур дерева, навпаки, знизу він буде, тобто тут він буде ще нам ширше, а туди донизу він буде зовсім звузюватися. Гілочки, які будуть йти від того стовбура, вони будуть закриватися листвою. Нам листву не буде видно взагалі е, знизу. Нам буде видно, можна сказати, маківку дерева нам буде видно. От іде дерево, ось сюди воно отак збільшується, отак, десь може тут вилізли там листя, так. І ми будемо бачити його, оцю частину, маківку. Ми будемо бачити тут е, верхівку дерева, можливо, тут, тут якісь гілочки вилізуть на верхівках, да, і будемо бачити, що відбувається тут зверху. Е, гілки дерева, вони будуть нам переважно відкриватися листя зверху, під гілками дерева будуть йти падаючі тіні, отак вниз туди, і нам буде відкриватися отака картина. Бачите, що буде від, від, відбуватися. От. Обов'язково стовбур дерева буде у нас звузюватися вниз туди, звузюватися. Це дуже важливий елемент. Якщо ви намалюєте так, як тут стовбур, то буде такий якийсь дисонанс. Тут, до речі, можна іще, щоб е, збільшити цей ефект, можна іще більше отак зробити дерево. Бачите, що, щоб воно е, уходило, да, у нас перспективу. А тут отак іде. Я думаю, що зараз я вам пояснив, як це робити, і у вас не буде вже таких, скажімо, на цю тему не буде таких якихось питань і складнощів. Малюйте, до побачення, на все добре.